Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Потрібно дотримуватися здорового способу життя. І це стосується не лише нашого тіла, а насамперед нашого емоційного стану. Потрібно насолоджуватись кожним моментом, кожною секундою, кожною приємною зустріччю, яка наповнила вас новими приємними враженнями. Життя взагалі то як мандрівка, де зустрічаєш дуже важливих людей, які дають тобі можливість мати крила для того, аби подолати нові вершини. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із молодою, вродливою і дуже талановитою пані, яка є хореографом, наставником тілесної терапії Марина Чорноброва. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Марин, я знаю, наскільки ви зайнята людина, і усі потребують вашої уваги у різних сферах, якими ви займаєтесь. Але дякую, що ви сьогодні зі мною, з нашими телеглядачами. Є можливість поспілкуватися ближче з такою чарівною пані.
Дякую за запрошення.
Мариночка, на ваш погляд, які найкращі ліки для душі?
Найкращі ліки для душі, на мій рахунок, це внутрішній баланс і гармонія, не залежить яка від зовнішніх обставин. Також найкращі ліки для мене є танець. Танець, який дає енергію, дає крила, дає можливість надихатися та розвиватися.
Ну, танець і хореографія – то ваше покликання, у якому ви просто майстер на всі сто. А в якому віці це проявилося?
Це проявилося, підмітила моя мама ще у шість місяців, де, не вмівши навіть ходити, я сиділа і з захопленням дивилася балет по телебаченню. В той момент мама могла зробити всю хатню роботу, вона чекала, коли розпочнеться балет, де я з захопленням дивилася, відкривши рот і Насолоджувалась.
Тобто ще ходити не вміла, а хореографія вже була до душі.
Так. І далі почала проявляти себе на різних святах, де, згодом записавшись у школу мистецтв, розвивала вже професійно свої здібності.
Марина, у вас були, є, і я впевнена, що будуть неабиякі успіхи у вашій творчості. А кому ви особливо вдячні за те, що дослухалися до вас і ви обрали покликання свого серця?
Звісно, я дуже дякую своїм батькам, які дали мені опору, які дали мені можливість розкрити свій творчий потенціал. Так як я зростала у родині, люблячій, розуміючій, де є повага, любов, взаєморозуміння.
Не дивлячись на ваш молодий вік, ви досить таки мудра, але, на жаль, мудрими стаємо завдяки випробуванням, ну, викликам долі. Чи може бути по-інакшому і як було з вами?
Дійсно, це так. Я в певний час була ізольована із професії танцівниці через здоров'я. Але в той момент я почала працювати у викладацькій діяльності, де я себе теж віддавала на сто відсотків і розчинялася у творчості, передаючи знання дітям.
Я уявляю ваш емоційний стан, ви не зламались, а стали ще сильнішою і мудрішою. І от завдяки чому ви змогли не впасти в депресію?
Так як у мене появилося багато часу, де я вже не мала гастролі, виступи у нас були постійні по Україні та за межами, я почала цікавитися філософією життя саме через книги. Почала шукати відповіді на ті незрозумілі питання, чому так сталося і чому така несправедливість, тому що на піку кар'єри я змушена була залишити хореографію як танцівниця. Завдяки книгам, завдяки психології, філософії буття я знайшла внутрішню опору та силу, яка допомогла мені стати тим, ким я зараз є.
Вашу хореографічну студію відвідує різна вікова категорія, так?
Так.
Це люди віком від і до.
Це наразі я працюю з дорослими.
віком від шістнадцяти до поважного віку. Найстарша моя учениця була вісімдесятитрьохрічна жінка, яка вивчила танго за місяць і виступала уже з ним на сцені. Тому для мене і для кожної людини, допоки молода душа, вона може і вона хоче танцювати.
Наш наступний сюжет про танець тіла і душі, яким займається пані Марина, і які у неї чудові дівчата.
Se volvió mi religión besarte, un devoto al verte desnudarte. Amén por ese cuerpito diez, haciendo el bien en tu piel, el cielo ya lo gané. Ay, amor, ay, amor, que tú eres santa de mi devoción. Cuando me miras pierdo la razón. Eres mi credo, eres mi religión. Oh, tiene demasiado flow, demasiado bonita pa' mi corazón. Cuando me mira pierdo la razón. Solo le rezo a su cuerpo, su boca es mi templo. Y dema- demasiado flow, demasiado bonita pa' mi corazón. Cuando me mira pierdo la razón. Solo le rezo a su cuerpo, su boca es mi templo. Demasiado bonita que está, pásale mi cosita más. Quiero el agua bendita que caiga en mi boquita. Demasiado bonita que está, pásale mi cosita más. Quiero el agua bendita que caiga en mi boquita. Yo era ateo, pero ahora solo leo la Biblia de tus deseos. Quiero volver a pecar en el coche, a rezarle a la noche, arrepentirme solo pa' besarte otra vez. Abúsame, quiero la penitencia, búscame, te pediré clemencia, abúsame, abúsame, que yo le rezaré a tu piel. Y tiene demasiado flow, demasiado bonita pa' mi corazón. Cuando me mira pierdo la razón. Solo le rezo a su cuerpo, su boca es mi templo. Y tema demasiado flow, demasiado bonita pa' mi corazón. Cuando me mira pierdo la razón. Solo le rezo a su cuerpo, su boca es mi templo. Abúsame, Abúsame. Tú dura, emocional.
D J Glass on the track.
Моє життя наповнилось багатогранністю завдяки відвідуванню танцювальних занять у Марини. Це людина, до якої приходять найкращі. Навіть якщо ти запізнюєшся, тобі завжди раді. В наших кількох групах зібралися жінки і дівчата, які розцвітають, розквітають, наповнюються, збагачуються жіночою енергією. Незважаючи на те, як проходить день, чи він з позитивом, чи з негативом, ти коли приходиш на, на тренування, все забувається. І після занять наче починається новий день.
Зараз такий напружений час, варто знайти свої справи, заняття, яке буде наповнювати тебе енергетично. Я це знайшла в студії Марини. Дуже подобається, вона як тренер, відчувається ця потужна енергетика, любов та така захопленість своєю справою. Людина на місці. Дуже подобається, вона нас крізь танець навчає почути себе, відкрити свою жіночу енергію, полюбити своє тіло, сприйняти себе такою, якою ти є, стати кращою себе, кращою версією себе. Тренуючись Марини, завжди знаходиш в собі якісь нові досягнення. Ти радієш цьому. І навіть те, що було навіть не мрією, стає реальністю. Рекомендую Марину не тільки як тренера і хореографа, але й як експерта в пошуку шляху до себе.
Найперше, що хочу сказати, що з Маринкою ми знайомі з дитинства. Ми жили поруч один з одним в одному будинку, на одному поверсі, навчалися в одному навчальному закладі. Але так сталося, що за професійною діяльністю ми з Маринкою різні. Але Маринка завжди мене направляє і надихає у житті на щось нове, підтримує. Її підтримка, особливо духовна, для мене багато значить. Під час заняття танцями ми з Маринкою відкрили в мені нові якості. Я змінила кардинально своє життя і отримала професійний досвід з навчання масажистом. Тому я усім Що я зараз займаюся, завдячую саме Маринці. Коли ти під час робочого дня настільки вже втомлюєшся фізично і знаєш, що у тебе ввечері тренування, ти навпаки йдеш туди з радістю для того, щоб відновити ці сили, знайти в собі щось, що тебе далі наповнить, і ти зможеш продовжити свій вечір, тому що я ще й мама трьох дітей. І на це потрібно дуже багато енергії. Тому що ввечері ти приходиш додому і віддаєшся своїм дітям, чоловіку, навіть не в тому, що треба приготувати вечерю, а в тому, що з ними усіма треба поспілкуватися і дати усім пораду. Танці стали для мене не просто ще й тому, що треба бігти на тренування, а тому, що це можливість побачитися з Маринкою у життєвій суеті, тому що настільки загружені дні зараз, на жаль, і ми бачимося тільки завдяки цим заняттям. Ну, і якщо дозволить час Маринці і мені, то ми зустрічаємося частіше.
Ну, це чудово, коли така атмосфера, такі усі щасливі, коли займаються хореографією під вашим керівництвом. І дівчата нам сказали свою думку про те, як ви завдяки от хореографії змінили їхнє життя. Але окрім цього, ви ще і наставник, коуч, і цифровий психолог, так?
Так.
Як ви працюєте в цьому напрямку?
Також до мене приходять жінки, які хочуть віднайти свої сильні сторони. І тут дуже допомагає цифрова психологія, через яку я можу підсвітити і розкрити їхні таланти, і у якій сфері вони можуть, як жінки, реалізуватися. Адже кожна людина має талант, і розкривши себе по своєму призначенню, людина знаходить істинне щастя, тому що коли вона потрапляє в свою нішу, вона отримує і фінансове забезпечення, і енергію, і здоров'я. Тому а, я працюю ще як наставник для жінок, а, де ми пропрацьовуємо їхні різні запитання стосовно життя, і де я їм передаю свої знання, які здобувала роками і здобуваю і надалі.
Важко в цій галузі працювати?
Не важко, тому що це теж моя е, зона, де я розкриваюся і е, отримую величезну насолоду, коли у жінок, у дівчат, також я і з чоловіками працюю. Е, міняється життя на краще. Е, ти розумієш, що ти можеш е, підсвітити і допомогти вирішити якусь ситуацію, адже у кожної людини є свої запити, є свої незрозумілості, які у певний час були і у мене.
Тому, здобувши знання у цій сфері, я вирішила ними ділитися, адже я теж можу допомогти розкритися іншим людям. Знайшовши себе, я хочу допомагати знайти себе і іншим.
Марина, ну ви віддаєте дуже багато енергії. Ви, звісно, її поповнюєте хореографією, тим, що танцюєте і даєте такий приклад жінкам в будь-якому віці, що потрібно дбати за своє і фізичне, і душевне здоров'я. Як ви себе відновлюєте?
Моя зона наповнення і є моя робота, це є танець, де в наставництві я працюю більше головою, а розгружаю себе, поринаю у цей світ атмосфери творчої разом з ними. І так само наповнюю себе, тому що це є моя зона наповнення. Дивлячись на їхні очі, як вони міняються, для мене це теж наповнення, тому що вони починають світитися. Я щиро радію успіхам цих чудових панянок, які мене оточують, адже я працюю з неймовірними людьми. Вони мене окриляють.
Марина, окрім того, що ви чудовий хореограф, е- допомагаєте людям знайти себе як коуч, і ви в першу чергу мама і дружина. У вас чоловік Олександр, син Даніїл і Дамір. А яка ви в побуті?
Яка я в побуті, найкраще зможуть відповісти, звісно, мої хлопці. Проте у нас є певні сімейні традиції, як і у кожній сім'ї, яких ми дотримуємося. В першу чергу, так як я жінка, я хочу заразити енергією і надихати свою сім'ю в першу чергу. З синами я працюю, так як вони люблять готувати, часто ми з ними печемо солодощі, які любимо робити власноруч. Працюючи з ними на кухні, діти найбільше розкриваються. І це теж є така певна терапія, коли вони розповідають, що у них на душі, на серці. Такий ключик знаходжу до своїх дітей, де ми з ними проговорюємо мрії, їхні бажання, що тривожить.
А яка була історія знайомства з чоловіком?
Ну, звісно, я познайомилася з чоловіком на дискотеці, де я найкраще можу себе показати, як не в танці. Наша зустріч відбулася з першого погляду, де ми зустрілися очима. І, як говорить Олександр, саме в очі він закохався.
Ваша друга мама – це Олена, мама Олександра. Відверто, які у вас стосунки і чи відразу вона сприйняла вас як доньку?
Так, відразу Олена дуже приємна і світла людина. Мама Олена, вона є берегинею роду, тому що вона дуже дбає за нас усіх з великою любов'ю і з великим серцем. Тому е, я сама мати двох синів і буду в майбутньому свекрухою, тому я вже наперед люблю своїх невісток. Тому що знаю, що для роду це дуже важливо приймати, е, комунікувати, взаємодіяти, адже це вибір синів.
Ви дуже позитивна, з вами дуже легко. А навіть наша розмова так швидко протікає. Але якщо бути до кінця відвертою, і є щось таке, що вас обурює в людях?
Ну, насправді, до нас і люди притягуються, якщо вони нас обурюють, то це дещо є у нас. Тому і, власне, робота з собою полягає у тому, що пропрацювавши себе, удосконаливши свої мінусові сторони, ми і притягуємо поле таких самих людей, як ми є самі. Все, що ми віддаємо від себе, те й до нас приходить. Тому наразі я не говорю, що це повезло. Це є велика праця, коли поряд мене оточують прекрасні люди. І це я говорю з чистим серцем, без додаткового чогось прихованого, тому що це так і є, це так і працює, і тому не хочеться зупинятися в розвитку, адже я бачу, як міняється поруч біля мене оточення, і це є результат моєї праці. І хочеться ще більше працювати і удосконалюватись. Адже все, що ми можемо з собою взяти, це себе. І чим більше я буду задоволена собою, тим краще будуть складатися події довкола, і люди відповідні будуть поряд.
Ви навіть тут так мудро і гарно відповіли. Я просто в захваті від вас, Мариночка. Ем, у вас е, багато досягнень, у вас чудова студія. А яка основна ціль от на даний момент?
Ну, ціль я вже сказала, не хочеться зупинятися в розвитку ні у хореографії, ні в наставництві та в коучі. Адже це те, чим я горю і захоплююсь. А також мрія у мене поїхати з моїми дівчатами зі студії в Іспанію і станцювати танець на березі моря.
Чудова мрія! Подорож, море, танець.
Так.
Все-все, аби відновити ще більше, набратись позитиву і відновити свою енергію.
Адже у нас дуже талановиті люди. Україна багата талантами. Тому нехай бачать наші таланти і за кордоном.
Ви жили один період за кордоном,
Певний час мене запрошували на роботу і на співпрацю там. Я працювала у театрі, у університеті і сформувала там дитячий колектив на базі будинку культури, який я передала іншій дівчині.
але повернулися в Україну.
Звісно, це був такий досвід, де я могла себе проявити, і мені було цікаво проявитися у цих сферах, адже завдяки знання англійської мови та польської я змогла передавати і нести нашу українську хореографію і далі. Адже я поставила український наш танець, було цікаво, один колектив є Кронг, який запрошував мене до співпраці, де я поставила наш танець. Вони дуже люблять танцювати різні народні танці. І ось таким запрошенням я скористувалася, звісно, де вони були захоплені нашою хореографією, адже вона дуже різноманітна і дуже багата.
І доволі таки сильно.
І сильна, так.
Марина, ви добре знаєте, як себе гарно почувати. Умієте дати дуже влучні поради, які люди використовують із вдячністю. Тому і люблять вас дуже особливо. А що б ви могли сказати, де, окрім хореографії, е, наставництва, де ще можна черпати енергію? І чи це стосується виключно жінок, чи, можливо, чоловікам також варто до вас прислухатися?
На мою думку, кожній жінці потрібна жінка і живе спілкування. Жінка найкраще відновлюється у творчості. Це може бути будь-яка творчість. Адже якщо вона не відчуває творчості, значить вона ще приглушена, тобто вона не розкрита, вона переживає емоційний якийсь стрес. Ця творчість може бути як танець, так і е, малювати вона може, вишивати, все, що пов'язано з творчістю, співати. Співаючи, ми пропрацьовуємо голосову чакру, це теж дуже корисно. А ще я люблю і користуюся, і рекомендую своїм клієнтам відновлюватися у лісі. Ліс, особливо весняний, він надзвичайно чарівний і могутній. У лісі ми можемо знайти час і залишитися з собою, діставши якісь думки, які нас тривожать, і пропрацювавши їх, просто прогулявшись, насолоджуватися природою, позбирати квіти весняні, які скоро появляться, я вже з нетерпінням чекаю цієї пори, обійняти дерево, тому що людина, природа і тварини, ми всі взаємодіємо, і люди є для людей, і все довкола також є для нас цінним. Тому ми маємо жити, комунікувати з природою, з людьми і все, і з всім, що нас оточує, жити в гармонії.
Мариночка, так швидко промайнув час. Мені б хотілося з вами розмовляти, розмовляти, і ви багато дуже цікавої інформації сьогодні дали нашим любим телеглядачам. Я хочу вас запитати саме складне питання. Що таке щастя?
Для кожної людини щастя буде різним. Щастя для мене – це бути в потоці. Це коли твої ідеї змінюють світ, коли жінки поряд розквітають і коли все, що я роблю, має сенс.
Я хочу підняти цей келих за вас, за вашу відвертість, за вашу мудрість, за вашу вроду і за багатогранність вашої особистості. Миру, злагоди, любові вам і усій вашій родині.
Щиро дякую і вам теж.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із талановитою, цілеспрямованою і успішною пані Мариною Чорнобровою. До побачення! Хай вам щастить!